Вітаю на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли з відео, що покажу свої придбані товари за декілька днів з різних магазинів. Почну я з магазина Єва, тому що там була гарна пропозиція, гарна акція. Коли купуєш певні товари з певної категорії по акції, ну, можна і не по акції, то другий товар тобі йде 50% знижка. Що саме я і придбала. Від Dr. Morgan ось такі зубні щітки, це буде мені і чоловіку. Мені подобаються також парні, там світліша і темніша, нібито такі бамбукові. Але чоловік каже, якісь вони дуже м'які. То я вирішила спробувати ось ці зубні щіточки. І ополіскувач для рта 250 мл. В основному купую синій, а це вирішила спробувати і ось такий зелений. Цей товар дорожче, значить, ось цей був мені з 50% знижкою. Ополіскувач 39 гривень коштує. І зубні щітки обійшлись мені 17,50. Тобто повна їх вартість була 35 гривень. Але це обидва товари були по знижці. Жовтий цінник був. Також із такою комбінацією товарів, придбаних по знижці, я й придбала спочатку ось такі жіночі штучки і взяла щоденні прокладки. Ніколи такі не купувала, вирішила спробувати. Не знаю, що воно таке, чи з запахом вони, чи ні. Тут їх менша кількість, ніж у звичайних щоденках. Значить, звичайні прокладки Натурела коштують 38 гривень, а ось ці щоденні мені вийшли зі знижкою 17 гривень. Тобто ця повна коробочка коштує 34 гривні. Ну і думаю, раз така акція, потрібно ще взяти. Значить, я ще одну взяла Натурела 10 штучок. І вирішила купити свої провірені Дискрит з запахом ось ці, де написано 20 штук. Ну і знову ж таки, Натурела повноцінна ціна 38 гривень. А щоденки, ось ці вони дешевші, 16,25 заплатила. Значить, 32,50 за цю коробочку. І закінчився у мене освіжувач повітря, то я вирішила придбати Glade, ось ця ранкова роса. Дуже приємний аромат. У мене є автоматичний цей дозатор, і нехай пшикає, щоб завжди пахло. А зараз по знижці 135 гривень, такий ось Glade.
І загалом ця вся покупочка мені обійшлась 300 гривень. Ну, щось там і копійки. Все це електронний чек, тому вже точно там до копієчки я вам не можу сказати. Ну, можливо, плюс-мінус 1 гривня. Приблизно десь так. Тоді я була в Новожановській ковбаси, де придбала салямі харківську. Це наша улюблена ковбаска, вона у нас майже всюди приміняється, і піцу, і поджарити, і гарячі бутербродики. Вищий сорт, тому я думаю, що непогана ковбаса. Тоді ось такі ковбаски до пива. Хоча вони мені потрібні не до пива, просто хочу щось таке жувати під фільмець. І купила два кусочки таких сиру. Я попросила, щоб мені десь відрізали один на пів кіла, але вже вони фасовані ось такі, значить, купила два. Один мені буде на бутербродики, а інший кусочок мені потрібно на запечені кабачки. Уже в нас є свої кабачки. Я побачила в інтернеті рецепт, так що хочу спробувати. Не знаю, як вийде смачно чи ні, але потрібен туди сир. За сир заплатила 97,95. Тут майже 600 грамів, повна вартість 164 гривні 90 копійок. Салямі харківська 68,07 обійшлась. Ця паличка заважила 438 грамів і за кілограм коштує 155,40. І ось ці снеки до пива, ковбаски тоненькі, обійшлись мені на 49,47. За кілограм 358,50. І там всього цей пакетик заважив на 138 грамів. Також зайшла в магазин «Кошик», де придбала чуть більше, ніж кілограм помідорчиків. Вони такі маленькі, вони смачні, солодкі. 59 гривень за кілограм, а я взяла на 70 гривень. Ось цей пакетик. Ну і не обходиться у мене покупки без магазину «Аврора». Дуже часто я там купую товари, вони там дуже дешеві і непоганої якості, хоча пишуть, що якщо дуже дешево, значить погано. Ні, ціни приємні і, в принципі, товар також непоганий. Взяла оцтову кислоту, тому що вже сезон консервації. Можна було і декілька пляшок, але це все мені важко нести. Далеко живу, 0,9 літрів, 17 гривень. І в одному з відео я показувала, що купувала ось такий попкорн. Євгенія була попросила, ми його скуштували і, якщо чесно, були дуже приємно здивовані. 70 грамів у такій пачці зі смаком сиру. Цей попкорн дуже смачний. Цей сир не вонючий, як буває там у чіпсах чи інших попкорнах. Запаху майже нема.
На смак не дуже солоний і такий відчувається легенький смак сиру, і тому дуже нам сподобався. Я вирішила купити аж дві пачки таких. Як Євгенія каже, одна буде мені, а одна тобі під якийсь серіальчик. Мабуть, так і воно і буде. 17 гривень, я кажу, що коштує така пачка. За дві пачки заплатила 34 гривні. А на наступний день в Аврорі я придбала ось такі дві стрічки. Це для Євгенії, для її творчості. Вони однаковим розміром, різні тільки кольори. Значить, називається стрічка декоративна, 23 см. Ось така бабіночка. 14 гривень кожна, коштує 28 за дві. І набір булавочок. Шпильки. Не знаю, скільки тут штучок, 10, мабуть. Також 14 гривень коштує. І один із необхідних товарів це придбала і вже неодноразово беру. Комусь подобається, комусь ні. Но нашій родині подобається цей гель для прання 5 літрів. До речі, на нього дуже гарна знижка. Коштував 249 гривень, а на цьому тижні коштує 179. То суттєва така економія, тим паче вже не хочемо ми прасувати порошками, а гелем набагато зручніше. Додаємо кондиціонер, і ось цей запах від цього гелю перебивається і пере непогано. Ну і була в магазині АТБ, де потратила 244 гривні 10 копійок. Що ж я там придбала? Купила по знижці ось такий кефір від ферми 2,5% жирності. В молочному відділі також взяла ряжанку яготинська, давно не купувала, вже ж забула її смак. Тут об'єм 450 грамів. Здається, ряжанка також була по знижці. 29,90 її ціна, а кефір коштує 39,90. Потрібна була сіль, вона вже дешевша, ніж була раніше. 1 кілограм придбала, звичайно, наша кам'яна. В нашому АТБ коштує 17,90. Тоді на сніданки взяла собі Євгенії ось такі мюслі Тропік. Вони також були по знижці, 350 грамів у пачці у цій. 30 гривень 90 копійок. Ага, ще для Женьки купила ось такий її улюблений сирочок дитячий, також давно не купувала. Від Злагода, а скільки тут грамів? 90 грамів. 17,50.
Татова любима аджика. Неодноразово вже купую верес. Хто мене дивиться, так знає, що дуже часто я її купую. Дуже гостра, дуже солена. 140 грамів у такій ось пачечці. 21,50. Я люблю персики, але вони зараз щось багато коштують і вирішила спробувати в цьому році, ще не купувала інжирний персик. Звичайно, вони такі дуже тверді, але якщо декілька днів полежать, то, думаю, будуть смачними. 5 штук купила. 79,95 за кілограм, ну тобто 80 гривень. Заважила 393 грами і за 5 штук заплатила 31 гривню 82 копійки. І остання моя покупка – це придбала печериці вагові. Такі вони великі, їх дуже добре фарширувати, потім запекти у духовці і виходять дуже смачними. Тут 12 штук. Заважили вони мені на 545 грамів. Заплатила за них 53 гривні 39 копійок. А повна їх вартість за кілограм 97 гривень 79 копійок. Ну і плюс отакий ось пакетик обійшовся гривна 30. Ну і все, що я придбала. Ось такий був у мене огляд, такі були у мене покупочки з декілька днів. Кому цікаво, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока, до нових зустрічей!